YouTube салют, привіт всім. Дивіться, давно не знімав відосиків на телефон, чи на камеру, чи на будь-що у такому горизонтальному плані. То все вертикально тепер, YouTube Shorts, TikTok і т.д. і т.п. Ну, ви зрозуміли. Десь хтось мені в YouTube написав, що хорош, вже давай знімай якісь повноцінні відеоролики. Поїхали! А останнім часом я роблю такий щит управління і щит ось такий великий, силовий. Дивіться, але це все буде знято одним кадром. Я не хочу займатися, паритись потім якимось довгим монтажем на кілька годин. Я не маю на це час. Хочете дивіться, хочете не дивіться. Якщо вам заходить, то ставимо лайк і підписуємося. Дивіться, просто хочу показати щит, нічого тут такого нема, але для мене дещо по-новому є і хотів би от про то якраз поговорити. Значить, це є по-перше, по-новому. Ніколи раніше не збирав на вільно програмованому Шнайдері ПЛК. Ніколи. Тому про нього зараз щось говорити я не буду, тому що нічого не знаю про нього. Є схема, по схемі зробив, все буде працювати, все буде ок. Далі будемо розбиратися. Це ми знаємо. Твін для управління двома ЄРВ, кожний Карел, та, ви зрозуміли. Дуже багато релюшок, вони тут, повірте, потрібні. Далі маємо два блоки живлення, маємо ось ці два безперебійники, скажімо так, я забув, як вони називаються, там суперконденсатори, знову ж таки, то неправильна назва, по 50 фарад, 4 штуки, послідовно з'єднані. Це для аварійного закривання ЄРВ. Коли зникнення напруги, щоб ЄРВ закрили, щоб не було відкрито. І тепер, знову ж таки, для мене дуже по-новому ось це номерки. Номерки реально дуже круто допомагають на момент монтажу виключити якісь помилки, що неправильно провід десь туди підключив, сюди підключив. Далі це дуже зручно при обслуговуванні. Дуже круто. Номерки топ. Я раніше з ними не працював. Далі, запобіжники від 100 мА до 5 А. Це теж топ, тому що 100 мА автомат, я навіть не знаю, чи є. Якщо є, то він буде коштувати купу грошей. Просто плавка-вставка і має бути запасна. Клемніки Ваго з перемичками. З перемичками я мав справу, та як мав справу з беушкою. Тому перемички для мене не нові. Але це теж круто, тому що не треба оцих от багато-багато робити перемичок. Просто вставився, щолкнув і все. Коротше, це в нас управління.
Маємо такий. Тут скидання аварії, тут ще будуть наліпки, що який вимикач, за що відповідає. І йдемо далі до силового щита. Тут цікаво теж, тому що тут дуже високі, великі потужності. Я вже справу з такими подібними мав потужностями, скажімо так. Маємо два частотники по 135 кВт. Тут маємо рубільник Сокамек на 630. Далі внизу ми маємо, знову ж таки, запобіжники будуть. Це на кожен компресор, компресора Jane Hall. Так, тут у нас мережевий фільтр трьохфазний 35 ампер. Далі у нас трансформатор тороїдальний, вхідна напруга 400 вольт, вихідна 24 і 220. Це якраз для управління ось цим щитом, який я вам тільки що показав. Знову ж таки, тут запобіжники, тут запобіжники 10 амперні. Це буде стояти перед ось цим фільтром. Далі маємо, ну, контактор для тена. І далі маємо вентиляція. Вентиляційна решітка. Вгорі буде ще стояти термостат якраз для управління оцим всім. Ну, от такі от на сьогоднішній день збираються речі і монтуються. Так що, якщо вам щось подібне потрібно, шокова заморозка, там, тунелі шокової заморозки, камери шокової заморозки, любої потужності, чилера, просто холод, зберігання продукції, можете сміло писати, телефонувати мені, ми вам по-любому щось порахуємо, видамо якусь комерційну пропозицію і, можливо, у нас вийде якась співпраця. А на тому все. Якщо відосик сподобався, поставте лайк, я буду знати, чи знімати далі. Підпишіться, якщо вперше тут. А так все. Дякую за увагу, за потрачений час.